Маскувальні сітки для осінньо-зимового періоду на фронт виготовляють учасниці громадської організації «Джерела перемоги».
Якщо ми всі разом будемо, то тільки тоді настане перемога в Україні.
Вікторія Гончарук каже, сітки плетуть двох розмірів – 6 на 8 метрів та 8 на 10. Роблять їх зі спанбонду. Це текстильний матеріал, який виготовляють із найтонших волокон полімеру. Тканина легка і швидко сохне.
Обов'язок кожного українця. Якщо ми прагнемо всі разом бути і мати перемогу, то ми маємо і в тилу підтримувати щодня наших захисників, тому що вони віддають для України найцінніше – це своє життя.
Окрім маскувальних сіток, ямпільчанки шиють адаптивну білизну для поранених бійців. Вже відшили понад 2000 спідньої білизни, каже Людмила Гуменюк.
Адаптивні трусики. Це для поранених бійців. Вони розщібнуються от, з одної сторони, з другої сторони, якщо треба.
Маскувальні сітки через волонтерів передають на фронт. За словами очільниці громадської організації «Джерела перемоги» Валентини Римарчук, на тепер мають запити від 26 бригад. Адаптивний одяг віддають у вінницькі шпиталі. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.